Діти, сьогодні ми поговоримо про нашу планету. Планета, на якій ми живемо, називається Земля. Наша планета – це величезна превеличезна куля. Така величезна, що потрібно багато днів, навіть місяців, щоб об'їхати її навколо. В давнину люди думали, що Земля величезна і плоска. Одні говорили, що її підтримують три величезних кита, які плавають в океані, інші, що планета тримається на трьох слонах, які стоять на спині величезної черепахи, яка плаває в океані. Коли з'явилися перші кораблі, люди подорожували. Мореплавці переконалися, що земля кругла, бо поверталися в подорож з того місця, з якого починали свою подорож. Як ви гадаєте, чому Земля має форму кулі і ми не падаємо? Тому що Земля утворилася з магніту, який все до себе притягує. Зараз ми це перевіримо. Уявіть собі, що ми на нашій землі не тримаємось, а вільно рухаємось, як в космосі, як ці маленькі деталі. Але наша планета має магнітне поле, що міцно тримає нас на землі, як оцей магніт притягує до себе. А що ж таке глобус? Це крихітна модель земної кулі. На ній зображено те, що знаходиться на справжній землі – океани та суша. Глобус обертається навколо своєї осі, так само і обертається Земля. Земля підставляє сонцю то одну, то іншу сторону, тому відбувається день і ніч. Отже, Земля наш дім, а ми маленькі жителі у нім. Вона має форму кулі, обертається навколо своєї осі та має магнітне поле.